Так. Добрий день, шановні члени експертної групи. Ми зараз знаходимося в аудиторії, яка слугує місцем роботи трьох студентських гуртків наукового спрямування. Гуртка «Геотрон», гуртка «Потенціал» і гуртка «Електротехнічні та мехатронні системи». Тематика роботи гуртків дуже різноманітна. Але в основному вона пов'язана, звісно, з електротехнікою, електроенергетикою та електромеханікою. Електромеханічним перетворенням, механічно-електричним перетворюванням, альтернативним джерелам енергії. Про що ви зможете переконатися з наступного відеоряду, який ми будемо вам покажемо протягом цього фільму. Тобто будуть, оскільки частково є розробки знаходяться і на поверсі нашого даху, даху нашого корпусу. Почнемо з того, що всі моделі, які тут розроблені, вони зроблені власними руками студентів і використовуються, по суті, новітні адитивні технології, так зване три де-моделювання. Так, наприклад, якщо ми подивимося на цей маніпулятор, то він надрук-, повністю надрукований студентами на тих три де-принтерах з потужностями наших трьох наукових гуртків. Тобто у нас є декілька три де-принтерів, які дозволяють з достатньо високою точністю і достатньо високою якістю робити деталі різних розмірів. Ну, також можемо що, з чого почати. Тобто класичні моделі, які дозволяють опанувати базу мехатронних систем на базі Arduino, так званий, в даному випадку це Smart House. Так, ми бачимо, тут, тут є і сервопривод, і керований привод, різні датчики освітлення. І, в принципі, студенти починають з цього і поступово переходять на, до створення більш складних моделей робототехніки. Тобто ми, ви бачите, наприклад, надскладну систему, наприклад, як фрезерний верстат, який вже має три координати, так, і е, може, ну, виробляти різні де- де- деталі з м'яких е, матеріалів. Е, Також, наприклад, система е, сонячної е, генерації е, енергії, але яка е, для максимальної ефективності слідкує за зени- зенітом сонця, в залежності від е, захмареності, е, е, вона змінює е, своє положення. Е, Звісно, що за умов е, військової агресії є у нас і тематика, ну, умовно сказати, так, е, дозволена, яку ми можемо реалізувати в умовах наших гуртків е, подвійного призначення. Так, наприклад, ми створили газовий аналізатор е, для е, використання, наприклад, в бліндажах, який би запобігав би, ну, по суті, контролює концентрацію, е, концентрацію, наприклад, газів. Да? От можемо попробувати вплинути. Бачите, змінилась концентрація, і ми бачимо звуковий сигнал. Е, Також е, для безпечного підігріву повітря ми е, створили такий тепловий конвектор, зовнішній повітряний е, тепловий конвектор. Доволі унікальне обладнання, е, яке дозволяє підігрівати повітря всередині, е, зовні приміщення, направляючи його всередину. Е, Також у нас е, е, присут- присутні е, е, технології е, вже е, передові е, водневої енергетики, е, тобто, е, по суті, елементарний, е, по суті, генератор водню і е, паливна комірка, тобто е, fuel cell, да, тобто вже ці елементи є е, у нас і е, автомобіль, да, цілий. Ну, там, звісно, що там більш складна технологія, але на цій моделі студенти вільно можуть зрозуміти м, саму технологію видобутку водню і перетворення її в електричну енергію, а також можуть е, знімати показники і, по суті, розрахувати е, основні е, показники енергоефективності е, даної те- технології. Е, Що щодо продовження е, військової тематики, е, е, була створена, е, був створений, створена платформа. Е, Це для платформа для робота е, сапера, так, е, з бортовим поворотом. Е, Яка потім, да, ця платформа, вона, е, її особливості керування відобразилися в кваліфікаційних роботах, кваліфікаційних роботах е, студентів. От, от, от одна із цих робіт, да, кваліфікаційна робота, тобто електромобільний геомехатронний комплекс, так, з електро, тут, е, з приводом, електроприводом, да, системою керування, тобто є блок управління цими приводами. Тобто іде, а, наші наукові гуртки, вони працюють в комплексі е, цілісності підготовки магістра за освітньою програмою. Е, також за мною ви можете побачити цілий ряд, е, цілий ряд робіт, також створений е, науковими гуртками. І от, от в даному от ви можете зараз побачити, в активній фазі відбувається монтаж е, привода, е, ланцюгового приводу. Так, ланцюговий привод один із самих поширених приводів. І тут студенти мають можливість вивчити закономірності, динаміку ланцюгового приводу, деякі елементи керування, автоматизацію взагалі безперервного транспорту. Також є час, часть робіт, направлених на управ-, управлінням приводами, зокрема з використанням, якщо можливо ближче, да, електромагнітних муфт. Бачите, електромагнітні муфти одна, тобто це невеликої потужності, а також є електромагнітні муфти з вели-, з більшою потуж-, з більшою потужністю. Так, це, по суті, таке передове обладнання, яке використовується в заходах або в пристроях, пристроях, пристроях електромобільності. Електромобільності. Далі вам буде продемонстровано наші розробки, які знаходяться на даху наших наукових гуртків, зокрема вітрогенератор.
При проведенні досліджень енергетичних режимів асинхронного електропривода також зверталась увага на вплив перетворювача частоти на показники якості напруги живлення і ефективність його застосування для регулювання продуктивності насосної установки. Як відомо, електрична потужність, споживана енергоустановкою, може бути представлена у вигляді окремих складових. Активна потужність, яка споживається установкою для виконання корисної роботи. Потужність зсуву – це реактивна потужність, яка характеризує процеси, обумовлені взаємодією однакових по частоті гармонік струму і напруги. Потужність спотворень – це реактивна потужність, яка характеризує процеси, обумовлені взаємодією різних за частотою гармонік струму і напруги. Неактивна потужність – це повна реактивна потужність, яка характеризує процеси взаємодії всіх без винятку гармонік. Для визначення енергетичних характеристик насосної установки були проведені дослідження режимів роботи при регулюванні за допомогою засувки та зміни частоти обертання робочого колеса насоса. При цьому врахувалися всі складові електричної потужності, які споживалися установкою. В установці використано насос фірми Grundfos, перетворювач частоти фірми Lenz, датчик тиску Danfoss, витратомір фірми Actaris, вимірювач параметрів мережі Dairis A сорок. Параметрування режимів роботи насосної установки і їх візуалізація здійснювались із застосуванням програм Control Visio і Global Drive Control. Дослідження проводилися в режимі регулювання засувкою при живленні двигуна насоса при частоті п'ятдесят герц для двох випадків. Спочатку від мережі, а далі від перетворювача частоти. З отриманих залежностей видно, що напірна характеристика установки ідентична в обох випадках, а струм двигуна і T H D по струму значно вищі в разі підключення двигуна насоса до перетворювача частоти за рахунок зростання потужності спотворень. Далі проводилися порівняльні дослідження режимів регулювання витрати за допомогою засувки і шляхом зміни частоти обертання робочого колеса насоса. Отримані результати наведені в таблиці та показують високу енергоефективність використання перетворювача частоти за рахунок зниження споживання електричної енергії. Але зміна частоти модуляції ШІМ інвертора від чотирьох до десяти кілогерц приводить до підвищення значення T H D по струму. Проведені дослідження показали також, що у разі живлення електродвигуна від перетворювача частоти зростає потужність спотворень і вносить значний вплив на режим енергоспоживання насосної установки, тому необхідно впроваджувати заходи щодо зменшення значень потужностей обмінного характеру.
Look deep into the April face. A change has clearly taken place. Looking for the summer. The eyes take on a certain gaze and leave behind the springtime days. Go looking for the summer. This ain't no game of kiss and tell. The implications, how you know so well. Go looking for the summer. The time has come and they must go to play the passion out that haunts you so. Mm-hmm. Looking for the summer.
Також матеріально-технічна база представлена мехатронним комплексом на базі водневого автомобіля Toyota Mirai. А цей автомобіль представляє кінцевий продукт, який поєднує з собою процес заправлення водним, зберігання водню, перетворення водню на електричний потенціал та звідси на рух автомобіля. А матеріально-технічна база лабораторії розвивається, і це дозволяє магістрантам проводити наукові дослідження, які пов'язані з процесом видобутку водню, з процесом перероблення водню, наприклад, на, з метою створення електричних генераторів, які будуть екологічно безпечні, безшумні генератори, а також розроблення недорогих заправних станцій на базі водневих технологій.